Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко всинява вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі, розцвітає весна. І тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє, від щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій. Де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, я, поет робітничої, раннє, так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі. І земля убирається зрання, дише тихо і легко всенява вона простягає до зір свої руки в день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Володимир Сосюра Дякую.